Аграрії на межі відчаю. Поля, які засівали озимими, виявилися чорними. Кажуть, спочатку зерно посіяли у суху землю, потім дощів не було, паростки в зиму увійшли слабкі, і їх остаточно добив мороз. Це чи не єдине поле в господарстві, де залишилось жито. Його сіяли ще на зиму, зовні воно виглядає досить зеленим. Але якщо придивитися, можна побачити, що містами на рядках зовсім відсутні паростки. В агрофірмі «Базаліївський колос», що на Чугуївщині, понесли страшенні збитки. Кажуть, довелося пересівати 90% полів. Головний агроном Надія Калашнік демонструє поле з ячменем. Каже, більшу частину вирішили пересіяти кормовими культурами, щоб було хоча б чим годувати худобу. Мовляв, на врожай хліба в цьому році сподіватися нічого.
Взагалі, можна сказати, що на всіх полях у нас пшениця пропала зимою. Будемо пересівати такими культурами, як кукуруза, овес, горох, ну, в общем, однолітніми травами.
Натомість в обладміністрації оперують зовсім іншими цифрами. Найстрашніші прогнози не виправдалися, каже губернатор. За його даними, доведеться пересівати лише 30% озимини. Засівати землі планують у дусі радянських часів кукурудзою. Саме на неї покладають надії щодо виконання плану хоча б у валовому продукті.
На сегодняшний момент, я думаю, все готово к тому, чтобы мы выполнили плановое задание, и более 107 гектар было посеяно кукурузой, что даст возможность Харьковской области хотя бы повторить итоги 2011 года по валу.
Не посходили озимі не тільки на Чугуївщині. Пересівати поля довелося аграріям Красноградського, Лозівського, Первомайського та Дергачівського районів. Колгоспники констатують, критична ситуація взагалі в усій країні. Ярову пшеницю аграрії не посіяли, адже свого насіння не вистачає, закупати його дуже дорого, а тепер же й запізно.
Я проїхав по Україні 21 область, подивився, ситуація в середньому приблизительно наша. Може, койде краще, а в основному така. Я по Україні не маю права говорити, для цього є міністр, він дивиться лучше. Ну, я думаю, що цей рік появляться проблеми із зерном.
Тож його, скоріш за все, доведеться закупати за кордоном, кажуть аграрії. А це значить, що восени ціна буханця може істотно підскочити. Тетяна Доцяк, Євген Руденко, агентство телевидения «Новости».